Доброго здоров'я, шановні пасічники! Ви на каналі VIKTOR PRO. Я радий, що ви дивитесь відео, даєте запитання, цікавитеся. І одне із запитань було по профілактиці і лікуванню бджілок наших від кліща варроа. Ото є така біда, як була і тридцять, і сорок років назад, то воно і сьогодні є. Не дивлячись на різні, і на різну хімію, або з природнього щось береться, і пасічник там димом дує, і ну, всяке придумається. Ну, велосипеда не придумаєш, він вже є. Так і в нас готове є те, що е, користуються пасічники, і одне із е, того я вам хочу показати. Е, хто може пам'ятає або дивиться відеоканал Мегастарателя, він там розказував і показував, як він робить на отаких салфетках. У мене нічого фактично не змінилося, як я вже декілька років роблю сам ті полоски і виставляю для бджіл. Нічого абсолютно не змінилося. Тільки крім одного. Це простіше. Полоски нарізати або готувати. А тут, бачите що, відірвали і все. От, от вам отака одна штучка буде на один вулик. <clears throat> Маємо коробочку, бажано більшу, ну так як в мене вже вона була, я взяв двадцять на двадцять доз, зробив, положив, і ми будемо колотити. Як воно колотиться, що воно робиться, я покажу. Але ще одне, ви може побачили у мене цей дванадцятипроцентний тактик. Дійсно, він це оригінальний тактик. Він ще в мене залишився, вже декілька років просрочений, але так як я вже перевірив, він важливу функцію свою виконує. Він робочий. Ну де ви бачили яд, щоб він портився? Ну, це нонсенс. Ну, хліб може бути спортиться, якщо він якісно зроблений, правильно, без добавок і тому подібне. Ну, яд він і в Африці яд. Тому то таке, будемо робити на йому. Далі, що в нас є? Олія. Олія. Мірило. Або будемо казати, те, що нам потрібно, то це вага.
яка буде нам показувати. Для того, щоб нам зробити двадцять доз, неважливо, чи на ці рушнички, ці кусочки, що зроблені, чи полоски ви будете робити, там теж є розміри полосок. Я вам скажу, що потрібно. Це буде на двадцять, так як і в мого старателя можете глянути. Але я роблю, ну, дози все те саме, і олії стільки саме, і тактики стільки саме, тільки я кажу, що різниця поміняв. На двадцять доз у нас іде сто двадцять чотири грами олії і шістнадцять грам тактика. Ще раз повторю, сто двадцять чотири грами олії і шістнадцять грам тактика. Відповідно, якщо на сорок доз, то я даю двісті п'ятдесят грам олії і тридцять два грами тактика. Якщо на шістдесят доз, то додаю триста сімдесят чотири грами олії і сорок вісім грам тактика. Все, математику включайте, якщо вам треба на сто доз, на сто двадцять, сорок і тому подібне. Ви це все можете просчитати і для себе. Ну, добре. Мою каліграфію подивіться. О, будете знати. Плюсуйте, мінусуйте, і буде вам все добре знайомо. Тоді що ми робимо? сто двадцять чотири грами олії. Наливаємо. Ей. Отключається, коли багато говориш. Тару відмінусували. Заливаємо. Булькає, булькає, булькає. сто двадцять чотири грами. Так. Головне не перелить. сто десять. Так, ну. Так, є сто двадцять чотири грами. Додаємо тепер тактик. Ну і так, тару знову обнулили, щоб не, не було прольоту. На нашому мірилу, <laughs> на вазі нашій по нулях. Бажано в рукавицях робити. Це я так для показу, далі рукавиці будуть. У нас виходить потрібно шістнадцять грам. Все разом буде сто сорок, ну таке.
От подивіться, воно пройшло якби вже свій час, вже немає гарантії, а кристалів немає. Так, десять грам залили. Далі ллємо. Ну, ще чуть-чуть. Все, шістнадцять грам. Добре, розколочуємо, головне, хорошенько. Все, поливаємо. Ось так. Далі беремо ось так. Те, що в нас загинається, воно теж піде. Ось так, ось так, ось так. Ну, воно вже й донизу пішло. Одним словом, ставимо до півгодини часу і можна використовувати. Далі буде.